Житомир знову зустрів свого героя на щиті. У вічну путь провели тридцятивосьмирічного захисника Сергія Лавриченка.
Навчався у загальноосвітній школі номер тридцять два, нині це ліцей нашого міста, та водночас був вихованцем музичної школи «Гармонія».
Потім вступив до технолого-економічного фахового коледжу Білоцерківського національного університету.
Надалі проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Коли повернувся до цивільного життя, працював на різних підприємствах нашого міста та за межами України.
З коханою дружиною воїн виховував донечку і завжди піклувався про родину.
Був щирою, добродушною, відзивчивою людиною. Мав золоте серце та золоті руки. Ніколи не відмовляв іншим у потребі.
З травня дві тисячі двадцять другого року Сергій добровільно став на захист України від російських агресорів.
Мужній, хоробрий, відважний воїн на позивний «Шварц» мав повагу та авторитет серед побратимів та командирів. За мужні та самовіддані дії він був нагороджений відомчими відзнаками за стійкість та незламність та медаллю «Відвага та честь».
Та дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились дружина, донечка, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.